Вітаю! Ваш темний янгол. Що він хоче вам передати? Яку інформацію? Про що хоче вас е- попередити? В яких ситуаціях він, він вам допомагає і в яких ситуаціях варто до нього звертатись? Я вас попрошу не плутати темних янголів з бісами та з демонами. Так, коло кожної людини є як темні янголи, так і світлі. Але просто усвідомлено до янголів ми звертаємося саме до світлих, а про темних ми якось, ну, нас так навчили, що ми якось їх боїмося, ми вважаємо, що то якась темна сила. Ні. Добре, подумайте зараз про себе, а я починаю це ворожіння. Подивіться, відразу ваш темний янгол – це той, хто допомагає вам переродитися. Розумієте? Це той, хто допомагає вам пройти оцей страшний суд, який людина проходить за своє одне земне життя а, дуже, дуже багато. Це не можна сказати, скільки разів вона перероджується і проходить трансформацію. І от саме ваш темний янгол, він вам у цьому допомагає. Це його місія. Ну, принаймні, це той, який зараз прийшов на це ворожіння, так? Що ще? Ой, відразу вийшло, слухайте, відразу дві карти. Дивіться, він до вас, він вам допомагає тоді, коли ви хочете. Він вам допомагає, по-перше, здобути перемогу, так? І, але зрозумійте, здобути перемогу – це завжди по справедливості. Темні янголи, вони несправедливості не пробачають, вони не допомагають, вони вчать, і ще й через покарання гарно вчать. І дивіться, ще темний янгол вам допомагає вийти з якоїсь певної, ну як суму з якоїсь, да? Коли ви не знаєте, куди вам рухатися, в який бік, коли у вас здається, що у вас наче чи депресія, чи Бог його святий знає, що з вами відбувається, і ви не знаєте, що обрати, до яких берегів іти. І отут саме якраз до вас приходить темний ваш янгол, якщо ви до нього звернетесь, навіть якщо не звернетесь, він все одно вам допоможе. Бо е, ваша душа все одно до нього звертається неусвідомлено, розумієте? Ви цього просто не усвідомлюєте. Дивіться, і він вам допоможе завжди вийти з незрозумілих ситуацій, побороти якусь депресію, зробити якийсь правильний вибір і стати переможцем. Що ще? Так, бачите, стати переможцем. Але все по справедливості. Подивіться, зброя, вона не терпить несправедливості і не терпить нечесності. Розумієте? От чому у війнах завжди перемогу здобуває той, хто не нападав, той, хто на чиєму боці стоїть закон цього світу і правда, той, хто захищається. Розумієте?
Так, ваш темний янгол, він вам дає зброю. Зброю йти, о Боже мій, він вас, він допомагає вам проявити себе імператором. Імператор – це не лише впевнена людина, а це людина, яка дуже відповідальна, яка знає, яка не боїться відповідальності, вона взагалі нічого не боїться. Імператор, він не має страху. Він, якщо у нього є страхи, тому що імператор – це все ж таки про людину, розумієте, в даному контексті, але він завжди зі своїм страхом, він його переборює. Розумієте, він його не допускає, тому що він відповідає за всю свою імперію. І він може як карати, так і милувати. І тут головне йому не порушити закон, бо він знає, якщо він порушить закон, то ця корона впаде з його голови. Оце крісло, воно, воно просто зруйнується під ним. Розумієте? І саме ваш темний янгол, він вам допомагає в собі загартувати оцього через страшний суд переродитись у цього імператора. Це мова може йти як про жінок, так і про чоловіків. Тут не важливо. Я тут відчуваю жінок і чоловіків. Я навіть не, не хочу розділяти інформацію, бо вона якась єдина для всіх. І ще ваш темний янгол, він вам допомагає, скажімо, витягнути з вашої крові, з, з того, що є породу, потаємні знання. А що це за знання? Це знання законів цього світу. Це закон. Розумієте? Це закон, який не писаний людьми. І він є у вашій крові. Він є, е, він прийдеться вам у спадок по вашому роду. І от саме темний янгол, він допомагає оці знання вам взяти і усвідомити. Розумієте? Тому що саме ці знання, вони роблять, вони, по-перше, стоять на основах справедливості, абсолютної справедливості, абсолютної відповідальності. І вони допомагають вам переродитися, розумієте? Переродитися у імператора і бути переможцем. Імператор завжди переможець, розумієте? І через перемоги, бачите, через перемоги, скажімо, кожного разу укріплюватися у своїй імперії, яку ви, до речі, самі собі маєте збудувати. Добре, що хочу вам передати ваш темний янгол? Що хоче вам передати ваш темний янгол тут і зараз? Що саме?
Не обманюйте, не потрібно хитрити. Живіть по закону і по справедливості. Ніякого обману, ніякої маніпуляції. Подвійна мораль, за подвійну мораль вас, бу-, вас будуть так карати. Отам, де вас гарно карали в житті, ви не розумієте, чому ви це маєте переживати, коли у вас руйнувалося життя, руйнувався бізнес, здоров'я, психіка, все що завгодно. Йшли від вас партнери, там сім'я розвалювалась, ви втрачали гроші, ви все втрачали. Оце саме тоді ви втрачали, коли ви проявляли подвійну мораль. Це у всьому, я перепрошую. У всьому абсолютно. Скажімо, якщо ви працювали, ну, приміром, секретаркою в політичній партії. Ну, я думаю, що не потрібно пояснювати, що якщо ми говоримо про сучасні релігії, про політику, так, про дуже багато різних отаких егрегорів, які нині керують нашим сучасним світом, але вони вже втрачають це керування поступово. Що саме ці егрегори, вони а, користуються подвійною мораллю. Розумієте? Це нечесність, це маніпуляція, це крадіжка, це обман. За це карають. У вас є якісь знання потаємні. Розумієте? Вони у вас є. Ви з якогось такого роду, де були, де є знання цього світу. Це такі знання, знаєте, їх, їх ото називають сакральні. Розумієте? Це те, що... Е, це закони. Бачите, тут навіть написано Тора. Тора – це закон. Перекладається. І вони у вас є. І тому ви, як носій оцих сакральних знань, ви не маєте права на подвійну мораль. А ви завжди знаєте, якщо ви чесно самі перед собою проаналізуєте, то ви будете знати, де ви, де ви були нечесними. І ви маєте жити по закону. Що він ще буде, хоче вам передати? Боже, відразу три карти випало. Ви знаєте, зараз така вогняна енергія йде дуже сильно. У мене навіть руки спітніли. Важко навіть карта якось дуже сильна енергетика тут іде. Він хоче вам передати... Е... Ви знаєте, якщо ви не будете справедливими, то ви будете плакати, він вас просто, ви будете хворіти, і він вас, він вам не дасть вчинити несправедливо. Просто не дасть. Він вас зупинить. І зупинить дуже жорстко. Що він ще хоче вам передати? Ви маєте працювати, удосконалювати свою майстерність у всьому, працювати над собою, над своїм тілом, над своєю професією, над своїм розвитком. Будь ласка, не потрібно розділяти духовний та матеріальний світ. Це все єдине. І це дуже велика помилка, скажімо, знецінювати гроші або знецінювати матеріальні блага, або знецінювати якусь професійну реалізацію. Розумієте? Говорити, я дуже духовна людина, я займаюся духовністю і так далі. Ну, слухайте, це Це шлях у нікуди. Розумієте, перекосів не має бути. Має бути, ви маєте відточувати всі грані свого життя. Всі грані, навчатися, практикувати, а, все по справедливості, все дуже сумлінно, дуже сумлінно, не лінуватися. Розумієте? Що ще? Ну, звичайно, і тоді вам буде радість і щастя. І тоді вам буде радість і щастя. Так. Я хочу, щоб ви ще раз подивилися на оцю карту Страшний суд, на оцю карту переможця. Так, меч. І ось ким ви маєте стати. Ось ким ви маєте стати. Розумієте? І запам'ятайте, не можна порушувати закони цього світу. Вони у вас в крові, вас будуть за це карати. Ось, ось закон. Все, ви маєте працювати. Інакше буде вам горе, будете плакати, розумієте? Вас же ж зупинить. Темний янгол вас зупинить, бо він, він не дасть вам наробити таких помилок. Бо це вбиває вашу душу, от в чому справа. Ні, я хочу ще витягнути. Ще, будь ласка, що, що, що ти ще не сказав? Передай, будь ласка, інформацію. Що ще? Да, сам янгол вийшов. Бачите? Сам янгол вийшов. Будьте помірними. Розвивайтесь. Не вірте в себе, у вищі сили, не лінуйтесь. І будьте помірними у всьому. Не має бути перекосів оцих. Гроші зло, тільки духовне життя. Або духовне життя нафіг, тільки гроші треба. Розумієте? Чесність, справедливість, баланс, ніякої шкоди ви не маєте чинити, навіть найменшої. Вас просто за це будуть карати. Найменшої шкоди забруднювати навколишнє середовище. Розумієте? Чинити шкоду якусь, навіть природі. Ви маєте думати. Розумієте? Просто так дерево, скажімо, щось, я не знаю, щось прийшла така інформація, якось подумалась, просто так дерево рубати не можна. Якщо просто так вам для забавки, да, живе. Розумієте? Навіть у цьому, навіть у цьому вас будуть, вас будуть карати. Але бачите, сам янгол вийшов, він з вами. Він з вами. Я дякую вищим силам за, за те, що дозволили мені зробити це ворожіння, передати інформацію. Я дякую всім за увагу. А я закриваю це ворожіння. Все, бережіть себе.